Свої виступи експерти традиційно починають звинуваченнями в адресу нинішньої системи роботи органів місцевого самоврядування. Вона наділена багатьма повноваженнями, але виконувати їх нема за що. Тож маємо бідні міста і села. З одинадцяти з половиною тисяч сільрад України майже половина не мають нормальної школи, лікарні чи ФАПу, будинку культури.
Виявляється, на сільраду йдуть гроші. Не на послуги людям, не на школу, не на е, охорону здоров'я, не на е, ще якісь послуги, яких потребують мешканці, а на зарплату голови села, на у роботу сільради, на секретаря, на і так далі, і тому подібне. І коли почалися у нас бюджетні дефіцити е, в кінці дев'яностих років, тоді почалася, власне, дискусія про те, що треба щось робити з місцевим самоврядуванням.
З неефективною моделлю роботи органів місцевого самоврядування Україна може покінчити вже цієї осені. Наша країна розпочинає складний процес переформатування роботи очільників міст і сіл. Експерти прогнозують, що приблизно за п'ять років тридцять відсотків українських міст і сіл добровільно об'єднаються між собою. Ті, хто не схоче, стануть заручниками системи.
Не отримають жодних повноважень, будуть і далі, весь бюджет буде далі витрачати виключно на утримання сільського голови, його заступників, секретаря, юриста, і прибиральника, і охоронця. Можливість є, інструмент є, вудка є. Не захочуть, будуть жити як далі. І, і будуть села зникати, будуть молодь, буде молодь виїжджати, школа доведеться закривати, ну і так далі.
п'ятого лютого Верховна Рада ухвалила закон про добровільне об'єднання громад. Держава дає механізми першопрохідцям цього процесу і, головне, фінансові стимули, кажуть експерти. Проте маленькі села не поспішають йти європейським шляхом розвитку і бояться об'єднуватись, навіть знаючи про переваги.
Множать ці, ці різні міфи про реформу місцевого, місцевого самоврядування. Наприклад, що село зникне. Проте ніхто не каже, що насправді об'єднання відбувається не сіл, а об'єднання відбувається органів управління цих сіл. Тобто села як було, як воно називалося, як табличка була, як вулиця, як поштовий індекс, все залишається. Просто замість семи сільських рад у нас буде одна сільська рада чи міська рада.
Але після запровадження реформи об'єднані громади матимуть статус, ресурси і повноваження, скажімо, міст обласного значення. Місцева влада сама встановлюватиме податкові ставки, сама їх і збиратиме. А відтак майбутні сільські ради нарешті матимуть кошти. На великі об'єднані території захочуть прийти інвестори, кажуть експерти. Тож реформа в частині децентралізації влади – це практично єдина можливість українських сіл і міст розбагатіти. Звісно, і Чернігівщина не стоїть осторонь цього процесу. Ми вже маємо перспективний план розвитку, який сьогодні аналізується у всіх міністерських кабінетах.
Це насправді Питання об'єднання громад – це одне питання, а питання, якого зараз мало торкаються, це проміжний рівень нових районів, як вони будуть виглядати. Тут поки що реформа не підійшла ще до цього питання. Я сподіваюся, що до кінця місяця ми вже побачимо цю от нову карту, хоча б частково Чернігівської області, як ми будемо жити через кілька років.
І, до речі, зміни до Конституції передбачають запровадження інституту префекта. Роботу голів об'єднаних громад контролюватиме призначена державою особа – префект. Це, зокрема, аби майбутні сільські голови не зловживали своїми повноваженнями.